Декілька хвилин тому Сенат США ратифікував договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь з Росією. Це сталося після того, як напередодні кілька сенаторів-республіканців після довгих дебатів змінили свою позицію та підтримали договір. За ратифікацію проголосував сімдесят один сенатор, проти виступили двадцять шість законодавців. Ратифікація договору про СНО може стати одним з найбільших досягнень адміністрації Барака Обами у міжнародній політиці, розповідає Марія Юнко.
The importance of ratifying start.
Барак Обама довго закликав Конгрес ратифікувати договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, який він та президент Росії підписали вісім місяців тому.
Every minute we drag our feet is a minute that we have no inspectors on the ground at those Russian nuclear sites.
Кожна хвилина зволікання означає, що на російських ядерних об'єктах досі немає наших інспекторів.
Згідно з договором, кожна із сторін на третину зменшить кількість ядерних боєголовок, наполовину зменшить кількість ракет далекого радіусу дії та стратегічних бомбардувальників. Договір також вимагає посилити інспекцію і моніторинг ядерного арсеналу обох країн. Підписанню договору президентами Росії і США передував рік переговорів.
It took patience, it took perseverance, but we never gave up.
Це вимагало терплячості і наполегливості, але ми не здавалися.
Не менше зусиль знадобилося для переконання республіканців ратифікувати цей договір. У преамбулі сенатори-республіканці зазначили, що договір стане на заваді розвитку системи протиракетної оборони у Східній Європі.
I really am concerned that the Russians are going to make conditions that allow us never to develop missile defense.
Я справді занепокоєний тим, що росіяни створять умови, за яких США ніколи не зможуть розгорнути систему протиракетної оборони.
That uh, has been
Окрім того, на адресу Барака Обами лунають й інші звинувачення. Критики зазначають, що президент доклав максимум зусиль, переконуючи республіканців підтримати договір про СНО.
now, candidly speaking, there are some elements.
Однак, кажуть вони, Обама не проявив й половини цієї наполегливості, коли йшлося про прийняття законодавства про медичне забезпечення людей, які надавали першу допомогу після терактів одинадцятого вересня.
Чому наш президент не може підтримати героїв? Хтось мені може це сказати?
Критика позиції президента щодо цього питання лунає не лише від громадських організацій.
Mister President, please step up to the mound for those who worked on the pile.
Президенте, будь ласка, підтримайте тих, хто працював на місці трагедії.
Закон про медичне забезпечення рятувальників під час терористичних атак дві тисячі першого року є другим на порядку денному Сенату після ратифікації договору про СНО. Марія Юнко, Голос Америки.